Вітаю, друзі! Цей брифінг традиційно присвячений викриттю брехні держави-агресора. Почнемо з заяв Міністерства оборони Росії про їхню атаку на Київ та всю територію України напередодні минулої ночі. Отже, Міністерство оборони повідомляє, мовляв, ночью нанесен удар по пунктам дислокации подразделений вооруженных сил, местам хранения боеприпасов, вооружений и техники, доставленных из западных стран. Далі. Цель удара достигнута, все назначенные объекты поражены. Цитує Міністерство оборони Росії, їхній канал іномовлення Russia Today. Що ж відбулося насправді? А насправді ночі напередодні російські окупанти атакували Україну 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування, серед яких 6 легендарних кінжалів, якими так гордилося донедавна російське Міністерство оборони. І ці ракети були збиті українськими героїчними силами протиповітряної оборони. При цьому цікаво, що російська пропаганда більше не розповідає казки про те, що кінжал неможливо збити. Хоча ще тиждень тому, 10 травня, в ефірі РІА Новості були цитати російських військових експертів, мовляв, збити російську гіперзвукову ракету «Кінжал» системи «Петріот» невозможно. Більше таких заяв немає. І це стає вже рутиною для держави-агресора, що їхні кінжали стають вдалою ціллю для українських ППО. Дедалі більше бачимо в російській пропаганді використання релігійного підтексту. Отже, в ефірі пропагандиста Соловйова з'явився інший пропагандист Голованов, який розповідає про те, що, мовляв, президент Путін подарував російським агресорам якусь там ікону, і це, мовляв, важнейший знак. Это очень важный момент, это освящение войны, превращение ее в священную войну. Тобто після того, як в пропаганді держави-агресора використовувалися дитячі образи, тепер вони переходять до релігійних образів. Це спостерігається вже не перший тиждень. І дивимось далі, інший телеграм-канал «Путін в Телеграмі» розповідає про те, що, мовляв, в Донбасі во время молебна об упокоении павших российских воинов замироточила икона. Господь явил чудо на Донбасском фронте, розказують автори телеграм-каналу. Ну і це інше кліше робиться з єдиною метою знайти хоч якесь виправдання тим діям, які Росія агресивним діям здійснює на території України, вбиваючи мирних громадян нашої держави. Так само цікаво спостерігати за активністю речника Путіна Пєскова, який дав інтерв'ю телеканалу АТВ. Це канал, який контролюється Республікою Сербською, яка входить в свою чергу до Боснії і Герцеговини. В цьому ефірі Пєсков розповідає про те, що, мовляв, війна, яку почала Росія проти України, вона робилася виключно з метою захисту інтересів Росії. А потім вже Захід став учасником цього конфлікту. Звичайно, це брехня.
Метою війни, яку розпочала Росія, була вона очевидна з першого дня. Це знищення України та українського народу, а також встановлення в Києві маріонеткового до Росії режиму. І ця мета була повністю провалена завдяки героїчним діям українських військових, а також політичного керівництва нашої держави. Дивимось далі, і в ефірі російського пропагандиста Соловйова цитують інший пропагандистський паблік «Кремльовська прачка», де вони обурюються тим, як Захід передає Україні зброю для захисту своєї території. Сегодня глава европейской дипломатии Боррель приветствует отправку Украине дальнобойного оружия, каже кремлевська прачка, і далі переходить до прямих погроз. Значит, Боррель, тобто головний європейський дипломат, рискует завтра приветствовать прильоти кинжалов в свой брюссельський кабінет. Ну, в цій історії єдине, що забули згадати російські пропагандисти, що кінжали більше не є тією зброєю, яка наводить страх не те, що на чиновників, а взагалі на будь-яких громадян вільного світу, які тепер розуміють, що на цю зброю є дуже конкретна управа, і ця зброя не досягає своїх цілей, як би не намагалися в Кремлі. Соловйов також цитує гауляйтера однієї з окупованих областей України Рогова, який обурюється тим, що українські спецслужби здійснюють свою діяльність на окупованих територіях. Спецслужбы фактически развязали войну против мирного населения Запорожской области, ведя подрывную работу и мешая мирной жизни в регионе. Ну, повна маячня. Саме Росія принесла війну на територію Запорізької області, а українські спецслужби разом зі Збройними силами України роблять це для того, щоб вибити агресора з цієї території. Далі у Соловйова в ефірі цитування невідомого нікому експерта з єдиною метою створити ілюзію підтримки дій Росії серед західних медіа і західної експертної думки. Отже, в ефірі Соловйова такий собі, як вони кажуть, бывший сотрудник разведки ЦРУ Ларри Джонсон, який розповідає про те, що украинское правительство начало уничтожать все русское, что находится в пределах страны, и русскоязычное население лишили возможности говорить по-русски. Ну, звичайно, це брехня, ніхто нікому такого не забороняв. А якщо подивитися, що ж це за бывший сотрудник розвідки Ларрі Джонсон, то з'ясується, що справді колись ця людина працювала в ЦРУ, але закінчила працювати в 1989 році, тобто понад ніж 30 років тому. І, звичайно, використання таких джерел при цьому в одному контексті з абревіатурою ЦРУ – це ніщо інше, як пропагандистське кліше, яке робиться з тим, щоб придати словам платного пропагандиста Росії більшої ваги. Росія і далі спостерігає дефіцит говорящих голов з західними іменами, які б виправдовували їхню агресію для внутрішнього ринку пропаганди. Не дивно, що цей експерт також був в ефірі іншого російського пропагандиста Скотта Ріттера, якого цитують як, мовляв, відставний американський воєнний, насправді людина, яка була засуджена за злочини сексуального характеру і навіть відбувала покарання в тюрмі.
Отже, друзі, традиційний заклик на цьому він незмінний. Якщо ви мешкаєте за межами України і хочете дивитися правдиву інформацію російською мовою, дивіться канал Freedom або англійською мовою іномовлення UATV. Також закликаю дивитися виключно українські офіційні медіаджерела і довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!